Помпезний світ Джорджа Мартіна встиг запроторити у свої сталеві обійми фанатів по всьому світі. Серія епічних фентезійних романів «Пісня льоду та полум'я» перекладена більш ніж 20 мовами, продано більш ніж 2 мільйона примірників лише в США. Ще більшої слави цикл романів зазнав завдяки кіноадаптації. Серіал «Гра престолів» став одним з найуспішніших, хоч його кінцівка і не викликає бурю позитивних емоцій. А як щодо відеоігор по «Грі престолів»? Чи існують такі і якщо так, чому ми про них нічого не знаємо? Все дуже просто. Відеоігри по пісні льоду та полум'я існують, утім вони навряд чи зможуть привернути вашу увагу. Почнемо з найкращих, а саме з Game of Thrones Genesis, котра вийшла на світ в 2011 році. Важливо зазначити, що на той час серіал тільки вийшов, а сам Джордж Мартін нарешті дав згоду на ігрову адаптацію французькій студії Cyanide, котра відома у вузьких колах завдяки таким іграм, як Styx і Necromunda. Розробники вирішили переміститись в часовому проміжку на 700 років назад і змалювали картину останнього переселення народів. Мова йде про народ Ройнарів, який переселився на континент Вестерос під проводом королеви Німерії. Та тікала від володарів тодішньої Валірії, зібравши флот в 10 тисяч кораблів. Саме про нього незабаром вийде спін-офф «Гри престолів», на котрий чекають всі поціновувачі пісні льоду та полум'я. Німерія заснувала королівство Дорн, а флот в 10 тисяч кораблів спалила, щоб жоден боягуз навіть не мріяв повернутись на батьківщину. Перед нами стратегія в реальному часі, яка працює за типовим сценарієм. Маємо карту, маємо поселення, які потрібно взяти під своє крило, після фармимо їжу та ресурси, збираємо військо і завойовуємо нові території. Звісно, гра значно більша на деталі. Тут і дипломатами потрібно керувати, та так, щоб їх не вбили розбійники на шляху до наступного поселення. Потрібно створювати кровні союзи, займатися замахами на життя панства і таке інше. Тут доволі багато цікавих ситуацій. До прикладу, ваш дипломат може бути засланим козачком, який створює фіктивні союзи, лорди можуть бунтувати, якщо їм буде щось не до вподоби, а також плодити бастардів, які теж можуть претендувати на корону. Сценарії дійсно типові для всесвіту Джорджа Мартіна, однак їх не оцінило ігрове товариство. Гра не те, що провалилась, про неї майже ніхто не знає, а ті, хто обізнаний про її існування, залишає лише негативні відгуки в Steam. І не випадково, так як що візуально, що механічно гра виглядає як справжній відстій. Звісно, є тут і позитивні аспекти, проте дивлячись на ці епічні сутички, немає сечі. Все ж декому вона навіть зайшла, і зайшла саме через канонічне подання і реалізацію ідеї.
А от як гра Game of Thrones Genesis вийшла далеко не такою привабливою. Через рік, у 2012-му, на світ виходить ще одна гра по циклу Пісні льоду та полум'я. Вона так і називається Game of Thrones. І це вже не RTS, а RPG. Сюжет тут не заскакує на 1000 років назад, а починається за рік до початку першої книги. Джон Арен ще живий. Він відправляє листа на стіну до свого товариша Морса Вестфорда, котрий є братчиком нічної варти. Спочатку все виглядає доволі непогано, та й головний герой бувалий вояка, який злегка нагадує майстра Герванта, та підходить час бойової системи, і тут починаєш розуміти, що перед тобою якийсь лютий треш. Що керування, що бої тут залишають бажати кращого. Зате в грі доволі непоганий сюжет, який навіть на щось та й претендує. Гра має багато запозичень з серіалу, навіть модельки відомих персонажів тут скопійовані з акторів. Також в грі можна знайти самого Джорджа Мартіна, який працює майстром. Все ж навіть знайомі обличчя не витягнули цей шедевр. Тоді світ вже побачив другого відьмака із Skyrim, тож мало хто звернув увагу на рольову гру по Грі престолів, хоч на маркетинг автори виділили непогану суму. Мартін не був задоволений провалом і вирішив більше не зв'язуватись з ігровою індустрією, а сконцентруватись на написанні, точніше не написанні «Вітрів зими», котрі ми вже чекаємо 13 років. Та це не остання спроба створити відеогру по всесвіті письменника, не дивлячись на провал обох попередніх ігор. У 2015-му народжується нова спроба під назвою Game of Thrones A Telltale Series від відомої одноіменної студії, яка встигла прославитись такими іграми-адаптаціями, як Wolf Among Us і The Walking Dead. Що ж, тут варто зазначити, що це, швидш за все, найбільш якісна гра саме по серіалу, а не по циклу. Нам дають вже знайомих нам персонажів серіалу і розповідають нову історію, в котрій ті приймають участь. Що найважливіше, на озвучку взяли тих ж акторів, що в серіалі відігравали своїх персонажів, а за сюжет відповідав особистий помічник Джорджа Мартіна. Геймплей тут базується на quick-time івентах і прийнятті різких рішень, які впливають на сюжет. Виконано все за канонами світу Мартіна, тому чекати на Netflix тут не варто. Гра отримала позитивні рецензії від гравців, але стати хітом так і не зуміла, як і наступні ігри, що виходили по всесвіту Джорджа Мартіна. То це все? Більше жодних відеоігр по Грі престолів не буде? Найближчим часом вони точно не плануються, зате у мене є, як у прихильника всесвіту Пісні льоду та полум'я, декілька цікавих ідей, про котрі ми й пофантазуємо. Більше того, спробуємо підібрати під цей абстрактний проект ігрові студії і поміркувати, якими б вони вийшли в тих чи інших руках.
Планета пісні льоду та полум'я на 5% більша за нашу. Вона не досліджена повністю, тому навіть майстри та шукачі пригод достеменно не знають, скільки насправді на ній континентів. На час подій саги відомо про три континенти: Вестерос, де відбуваються головні події Гри престолів, Ессос, де Дайнеріс поневірялась зі своїми драконами, Соторіус – найменш досліджений континент, який лише своєю шапкою вмістився на карті відомого світу. По центру Ессоса ми можемо побачити регіон під назвою Дотракійське море. Це суцільна рівнина, вкрита зеленою травою, через що її називають морем. За нею йде гірський хребет і землі, котрі відвідували одиниці з Вестеросу. Там теж є міста і різні цивілізації, з котрими мало хто контактував. Та найцікавішим місцем є край тіней, який знаходиться на крайньому сході карти. Саме там, в південній частині, знаходиться найсхідніше з відомих міст – Асшай. Асшай є одним з найбільш загадкових міст у світі Гри престолів. З книжкової саги в ньому побувало лише 4 персонажі, двоє з котрих є червоними жрицями і заклиначами тіней. Це найбільше місто за площею, та настільки воно велике, що там могли вміститись одразу 4 найбільших міста Вестеросу та Ессоса. Не дивлячись на це, населення Асшаю мінімальне і живуть там лише таємничі та моторошні особистості, котрі так чи інакше пов'язані з магією. Магія в Асшаї дозволена, до того ж будь-яка, від некромантії до куди цікавішої. Завдяки цьому це місце є дуже зловісним, адже чарівники ставлять свої досліди на людях, котрих викрадають, і ті назавжди зникають в тіньових землях. Варто зазначити, що Асшай є одним з найдревніших міст у світі пісні льоду та полум'я, та настільки старим, що ніхто й не знає, хто його побудував. А збудовано місто з чорного каменю, котрий має дивну масну текстуру, котра поглинає світло, через що в місті дуже слабко світить сонце. Вночі тут майже нічого не видно, окрім вогнів в будинках, та й то миготять вони лише в кожному десятому, так як живуть тут лише чарівники. Тут немає дітей та тварин, навіть коней. Звірі помирають від випарів ядовитої річки, а також від браку харчу. В краї тіней взагалі нічого не росте, окрім примар трави, котру не можна пасти коням. Дотракійці вірять, що колись примар трава розповзеться по світу і спричинить його кінець. Не дивлячись на всю моторошність цього міста, порт Асшаю є одним з найбільших в світі. Туди приїжджають купці зі всіх країв на галерах, щільно забитих їжею, вином та іншими товарами. Чому вони туди пливуть? Тому що Асшай один з найбагатших країв, де повно золота і дорогоцінного каміння, а також інших, більш цікавих магічних речей, які можна вторгувати на чорних базарах. Все ж всі там зберігають інкогніто і ходять в каптурах, так як місто вкрай небезпечне. Ніхто не знає, чи є там взагалі якась влада, проте знаний факт, там дозволена будь-яка магія і будь-які експерименти з нею. Найстрашнішими людьми в тому краї є заклиначі тіней, одною з котрих є Мелісандра, котра завдяки магії тіні вбила короля Ренлі Баратеона, та й не тільки його.
Все ж моторошний чорний Асшай не є найстрашнішим місцем в краю тіней. За його стінами починається справжнє пекло, і чим глибше в гори, тим воно страшніше. Посеред гірських хребтів краю тіней є лише одне місто – це мертве місто Стигай, до котрого бояться навідуватись навіть могутні чаклуни. Там живуть мертві, духи, а також такі страшні поторочі, котрих важко й уявити. Варто зазначити, що в тому краю досі живуть дракони, а драконячі яйця Дайнеріс були привезені саме з Асшаю. Магія у світі Гри престолів напряму пов'язана з драконами, тому під час подій саги вона дуже слабка, адже більшість драконів вимерла. В тіньових землях ж дракони живуть дичаком, що свідчить про присутність сильних магічних просторів. Що ж, нічого вам не нагадує такий край, бо мені одразу спадає на думку Dark Souls і Elden Ring, котрі майже що мають ідеальну відповідність до Асшаю. Саме тому відеогру по Грі престолів під назвою «Сльози Асшаю» варто було б довірити From Software, котрі як ніхто краще знає свою справу. Вийшов б ще один гідний Souls-like з дивовижами та поторочами, чий дизайн надовго врізається в пам'ять. From Software вкотре б зробили головного героя ноунеймом, який згодом виявляється обраним, от лише найбільше тут би пасував лик темного чарівника або тінев'яза, котрий відправляється з Асшаю до мертвого міста Стигай за сльозами Асшаю. Що це за сльози, магічний артефакт чи древня книга з таємним знанням? Хто його зна? Скажу точно, що назва, котра спала мені на думку, доволі епічна. Та з соулсами все зрозуміло, а як до гри на таку тематику віднеслись інші студії. Якщо б подібну гру робили Ubisoft, варто чекати на ще одного асасина під великим чорним каптуром і нахилом на стелс-механіки. Тема з захопленням вишок тут би не проканала, тому довелось би знову повзати в траві і зливатись з тінями. Гра була б від третьої особи, позбавлена більшості ідіотських діалогів, так як в такому краї мало з ким побалакаєш. Все ж юбікам подібна ідея не до снаги. Вони більше 10 років Skull and Bones робили, в котру ніхто не грає, не кажучи вже про конвеєр асасинів, який взагалі хтось ще проходить. Цікавішою студією для такої гри була б Bethesda. Тут варто було б очікувати гру від першої особи, яка геймплейно нагадувала б Skyrim, але більш хардкорний, без лутання всього і вся, сатири та гумору. Хлопці мають величезний досвід і змогли б чудово реалізувати моторошну атмосферу, до того ж вони вміють працювати з драконами, що важливо для Асшаю. Головне лише обійтись без процедурної генерації, пустих локацій, тонн луту, пустих персонажів, грінда і багів. Але хто його зна, чи був би тоді Тодд Говард задоволений без цих речей? А як щодо CD Projekt зробити такого собі відьмака в тіньових землях? Адже це цілком можливо для такого краю, от лише виглядали б такі відьмаки не так, як ми звикли, з двома мечами за спиною і хіттю до всього живого, а більш моторошно.
Такий собі древній орден відлюдників вбивць чудовиськ, котрий не підтримує баланс в тіньових землях, а працює лише за наймом найбільш загадкових та небезпечних чарівників. Це виглядало б дуже цікаво. Жанр гри RPG з багатьма персонажами та великою кількістю діалогів з можливістю вибору, котрий напряму впливав б на сюжет. Пиши свій варіант такої гри і студію, котра могла б реалізувати подібне в комент. Буде дуже цікаво почитати ваші фанфіки. Якщо сподобався такий формат, згадай про це в коментарі і своєю вподобайкою. Рубрику можемо продовжити. Світ Джорджа Мартіна дуже великий і не менш цікавий. Також завжди раді бачити вас на сайті нашого інтернет-магазину ARTline, де ви завжди можете придбати топовий ігровий ПК. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Безсовісний. До нових зустрічей на ARTline Play.